Вітаю на каналі Dedal Soft. У цьому відео розглянемо тему «Додати накладні витрати». В плані робіт на вартість прямих витрат можна додати зверху накладні витрати. Меню «Плани робіт» відкриємо необхідний нам документ. Витрату можна додати до роботи, обравши її. Вкладка «Накладні», кнопка «Додати накладні витрати». З довідника «Накладні» обираємо необхідну нам накладну витрату. По довіднику «Накладні» є окреме відео на нашому каналі. Бачимо, що розрахувалась сума бази та вартість. Перейдемо в роботу, натиснемо кнопку, бачимо прямі витрати і накладні витрати першого рівня. Змінилася сума вартість роботи. Загальна сума плану також змінилась. Можна додати накладні витрати на розділ. Обираємо необхідний розділ, натискаємо праву кнопку миші та обираємо меню «Додати накладні на всі роботи групи». Обираємо з довідника «Накладні» і бачимо, що по кожній роботі додались накладні витрати. По першій роботі у нас навіть дві. Одну, тому що ми одну додали руками. Можемо її видалити. Далі ще один варіант. Можна на всі роботи одночасно додати накладні витрати. Обираємо всі роботи, правою кнопкою миші обираємо меню «Додати накладні на всі роботи групи» та обираємо необхідну. Знімемо фільтр по роботі і бачимо всі накладні витрати по нашому плану робіт. Розрахувалась сума бази, вартість та змінилась загальна сума плану. Бачимо накладні витрати по кожній роботі. Якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та до зустрічі в нових відео.